Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах на одній з великих автоплощадок. Називається Auto Wientjes. Можна зайти на сайт і вибрати автомобілі. Зробимо коротенький огляд, що є на даному автомайданчику на сьогодні. Приїхала свіженька Kia Niro червоного кольору, 19 рік. Автомобіль, комплектація Executive Line. Ціни є всі на сайті. Тут на даному автомайданчику ціни вказані з ПДВ, включно з ПДВ, тобто за мінусом 21% можемо купити автомобіль до України на експорт. Так, 136 тисяч пробігу, 16 950 за мінусом ПДВ є ціна на експорт до України. Другий автомобіль, який також свіженький прийшов, це йде у нас Hyundai Ioniq, комплектація Comfort Line. Пробіг даного автомобіля 115 тисяч. Ціна включно з ПДВ 11 950. Тобто ми купуємо без ПДВ. Має тріщину лобового скла, все решта деталі треба окремо брати ключі і перевіряти. Є багато автомобілів, є автомобілі електричні з більшими пробігами, відповідно, більше 100 тисяч пробігу, відповідно, дешевша ціна. У нас в Україні теж є різниця в цінах, але просто так дешева ціна не буває. Так, для прикладу, 67 тисяч пробігу, ціна з ПДВ 20 450. За мінусом ПДВ можемо купити даний автомобіль. Opel Ampera, комплектація також комфорт. Бачу по дисках написано, ну, в Амперах вони йде, називається бізнес-комплектація простіша. Ціна даного автомобіля 14 750. Пробіг даного автомобіля 83 тисячі. Звичайно, в Амперах були відзивні компанії, потрібно дивитися, чи замінена батарея. Оригінальна була 55 кВт, міняли на 64 кВт. Кого цікавить електричний автомобіль з пробігом більше 100 тисяч, на даному автомайданчику можна купити такі автомобілі. Багато людей купують автомобілі 100-110 тисяч, максимум електричні.
Тобто всі хочуть до 100 тисяч. Є багато також людей, в кого не дозволяє бюджет. Тобто тут є автомобілі більше 100 тисяч пробігу. Відповідно, можна купити на даному автомайданчику, можна купити автомобіль більше 100 тисяч, відповідно, трішечки дешевше. В загальному такі автомобілі можемо купувати на аукціоні для вас без попередньої предоплаті, попередній завдаток невеликий. Купуємо за власні кошти, доставляємо в Тернопіль або місто Київ. Тобто дві локації, в які ми, два міста, які ми доставляємо. Сам родом я з Тернополя, тому перше у нас доставка Тернопіль. Якщо то є по бажаннях, також є доставка в Київ або індивідуально розглядаємо доставку і по Україні. Так, є тут багато і дизельних, бензинових автомобілів. Можете зайти на сайт, посилання сайту, як завжди, залишаю в темі відео. Хто не може знайти посилання сайту, скидаю індивідуально на Viber. Пишете на Viber, скидаєте скріншот на Viber і їдемо або дивитися. Знаходжуся за 100 км від даного автомайданчика тут в Нідерландах. Тому кого зацікавить будь-який автомобіль з даного автомайданчику, пишіть, телефонуйте. Звичайно, більш цікавіше дивитися свіженькі оголошення, там де new написано, нове оголошення, але також багато є варіантів, що є і такі автомобілі тут стоять хороші, які просто не купили. Багато є тут Nissan Leaf 40 кВт батарейки, різних комплектаціях, бачу по фарах. Є Hyundai Ioniq також. Пробіг 197 тисяч. 10 450, включаючи ПДВ. Тобто є такі автомобілі і з батарейками нічого не стається. Відповідно, чим менший пробіг в автомобілі, тим ціна дорожча. Показала практика, тобто переважно люди купують 100-110 тисяч автомобілі. Є тут також Hyundai Kona З більшими пробігами вони, звичайно, так само дешевше. З меншими пробігами, відповідно, дорожче. Два останніх переходи, які прийшло, це такий золотистий колір, золотиста Сахара, досить стильний і сучасний колір. І ціна також на даний автомобіль досить хороша. Як швидко він продасться, чи він не проданий ще, тобто потрібно йти в бюро, на офіс і уточняти. 134 тисячі пробігу, ціна з ПДВ 16 450. Наголошую, купуємо без ПДВ і від ціни без ПДВ рахуємо людям ціну в Україні. Ніхто не чекає з клієнтів на повернення ПДВ. Відразу купуємо без ПДВ. Є великий вибір по Hyundai Конах. Всі автомобілі бачу преміум комплектації на шкіряних салонах з підігрівами, обдувами. І як показує практика, статистика, голландські Hyundai Кони всі мають тепловий насос. Ось такий коротенький огляд даного автомайданчику по цікавих пропозиціях для українців і роблю сьогодні на автомайданчику. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами, телефонуйте. Дякую за увагу. На все добре.